Здоровенькі були, народ! Сьогодні ми будемо з вами, так би мовити, проводити розкопки вже, ну, фактично відомого вам танчику Abrams X, про який я робив відосик, але відосик був трішечки, ну, такий голосний і, ну, так, ну, прям на міліметр, так прям на, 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 на такий прям манюсінький міліметрик трешовий. Е, тому мене дуже-дуже-дуже, дуже-дуже, дуже, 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 дуже давно і дуже-дуже, дуже, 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 дуже часто просили зробити на нього адекватний переогляд. Ну, прям цілком адекватний навряд чи вийде, самі розумієте чому, тому що, ну, це ж Abrams X, ну, тобто, ну, не вийде адекватно, народ. Не получится, <clears throat> так би мовити. Ну, але я спробую. Так ось. Abrams X, або ж Abrams X, або ж Bebrams X. Що це таке? Ну, ми зараз будемо розбирати з вами, звідки він взявся. Але не знаю, з, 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 але не, <laughs> але не розумію, звідки він взагалі взявся. Коротше. Будемо розбирати його технічні характеристики, наскільки він актуальний чи не актуальний, і наскільки він взагалі потрібен, його плюси-мінуси і просто якісь нелогічні речі, які в ньому є. Е, власне, починаємо. <clears throat> Так ось, що воно таке? Ну, це, ну, очевидно, модернізація Абрамса. Старенького американського танчику, який з'явився вперше в вісімдесятих роках. Тобто танчику так, ну, вже, ну, нормально так вже, за сорок років насправді йому. Ну, можливо, менше все ж таки, але під сорок, коротше, близько сорока років Абрамсу вже дійсно є. Машинка геть не нова. Очевидно, очевидно, що робити звичайні ось ці модифікації по покращенню його захищеності, по системі керування вогнем, по підвищенню потужності гармати і бронепробиття, всього-всього. Це круто, але банально танк становиться важче, а його база новішою не стає. Тобто машина все рівно застаріває, танки і так фактично застарівають. Так? Тобто, ну дійсно зараз така думка є, що танки вони вже не треба, танки вже застарілі. Насправді це помилкова думка, тому що танки дійсно ще треба, і, ну, поки що, поки що без них в сучасних військових конфліктах нікуди не підеш, вони дійсно треба. Само собою, що не усіх, але сказати, що танки прям вже своє віджили, ну, не можна. От прям, дійсно, ну, прям на сто відсотків так сказати не вийде. <clears throat> Що ж стосується Abrams X. Це досить сміливо, дійсно, досить сміливо, за що можна General Dynamics сказати прям, ну, красавчики. Сміливе рішення по модифікації Abrams X, тому що кількість інновацій у цьому танчику, ну, дійсно зашкалює. Починаючи від Е, від чого? Від, нарешті, безлюдної башти, так, хто зрозумів, той зрозумів. І закінчуючи штучним інтелектом. Ну, тобто, чат джі пі ті, де, я так розумію, там чисто встановили чотири точка нуль, і він там собі, коротше, розминається. Жартую. <coughs> За це вибачаюсь. Це слина тільки що в рот попала. Е, слина в рот попала. Ага. <clears throat> В нормі ж слини в роті немає. Так ось. Що у ньому є? У ньому є безлюдна башта. Що це таке? Ну, тобто, це тоді, коли людей в башті немає. В звичайному Абрамсі, як, в принципі, у більшості звичайних танків, люди в башті сидять, і у випадку влучання в башту, якщо навіть вона не була пробита, вони можуть отримати контузію, ураження уламками, навіть без пробиття вони можуть бути, з внутрішньої сторони броні, відколами, коротше, всілякими відпадами оптики, струсами, забоями, саднами, порізами, всім усім. <clears throat> Кому воно взагалі треба? Я думаю, нікому. Так ось. Власне, перевага безлюдної башти в тому, що там нікого немає. І у випадку навіть влучання в неї, екіпаж буде залишатися цілим, тому що екіпаж розташовується в... Вибачаюсь, народ, я трішки прихворів, а самі розумієте. Е, так ось, екіпаж залишає, залишається цілим в своїй окремій бронекапсулі. Так ось. Тут така схема і реалізована. Вона стара. Ну, тобто, це ще було як, запропоновано в старенькому танчику Т Т Д чи Т Т Б. Коротше, також на базі Абрамса робили там в дев'яностих, якщо не помиляюсь, прототип з безлюдною баштою і типу бронекапсули для екіпажа. Ну, фактично, це реінкарнація, але, чесно кажучи, Т Т Б виглядав, чи Т Т Д, господи, як він там називався? Він виглядав набагато більш життєздатним, на відміну від Abrams X. Ну, точніше, не стільки життєздатним, скільки орієнтованим на реальне бойове застосування. Зараз я буду пояснювати, чому. <clears throat> Ну, не зараз, а трішки пізніше. Далі. Е, тут з'являється автомат заряджання. Само собою, що гармату треба якось заряджати. В базовому Абрамсі немає автомату заряджання, там просто ручками Джон пхає снаряди в казенну частину, беручи їх з боєукладки, яка розташовується в задній частині башти, яка, до речі, має вишибні панелі, і це одна з фішок Абрамса. Ну, коли, колись була і є до сих пір. Тут такого немає, тому що Джону не можна влізти в безлюдну башту, тому замість нього це буде робити, ну, власне, автомат заряджання. Джон тепер буде сидіти разом зі своїми двома товаришами, а не ще трьома, в бронекапсулі, тому що тепер членів екіпажу буде три. Зрозуміло чому, тому що заряджаючого немає. А, ні, стій, Джон! Ти був заряджаючим, все, тепер ти йдеш у відпустку. Або вчися на якусь іншу спеціальність, або все. Демобілізація у Джона сталася. Тому буде тільки три члени екіпажу. Власне, я тільки що пояснив чому.
<clears throat> Окрім цього, з'являються камери, тобто камери триста шістдесят, камери повсюди. Прям повсюди, самі такі круті, наворочені, вау, Technologies and you, самі розумієте. Окрім цього, система, ось ця, не система, а комплекс активного захисту Трофі. Тобто штука, яка може збивати ракети, і, ну, саме протитанкові керовані ракети, і, ну, не прям швидкі, все ж таки більше повільні танкові снаряди по типу, по типу кумулятивних танкових снарядів. Ну і ер пе ге, ось це все, воно може збивати. Само собою, що з таких систем, як і будь-якої іншої, є е, як, відсоток спрацювання. Тобто треба розуміти, що вона прям не дає вам сто відсотків гарантії того, що вона вас захистить. Але воно тут є, і це круто, тому що Трофі це, ну, фактично найбільш перевірена часом часом та бойовими випробуваннями штука. Тобто вона дійсно проходила бойове крещення, вона використовувалася в реальності, і це прям серйозна річ. Ну прям дійсно серйозно. <clears throat> Народ, вибачаюсь за ось такі мої моменти. Ну, я просто народний блогер, я прям, ну, самі розумієте, роботяга, завод, завод, у моєму випадку лікарня. Ну, тупо роботяга. Ну, розумієте, народ, так? Тобто, ну, народний блогер, народний блогер, народні подкасти, народний контент. Народ. Ну, самі розумієте. Я, так мовити, ну, з душею, з душею все роблю. Максимально прям так, лампово. Сподіваюся, що ви не ображаєтесь. Так ось. Продовжуючи, за камери. Камери є. Камери є. Які ще камери? Я тільки що сказав за КАС. КАС є. Вау. Може збивати ракети. Їдемо далі. З'явився штучний інтелект. Що він може робити? Ну, потенційно він може відслідковувати, наприклад, цілі, під, підказувати екіпажам, можливо, наводити гармату, робити пристрілку, усілякі такі дії. Тобто, я думаю, що він швидше, швидше за все направлений саме на це. Окрім цього, до речі, я ледь не забув сказати, що гармата, хоча й залишилася сто двадцять міліметрова, я не знаю, чи вона нова, чи стара, але вона сто двадцять міліметрів. І що, до речі, цікаво, наскільки я бачу, ну, начебто у неї немає, як його, у неї немає ежектора. Можливо, я помиляюсь? Можливо, я помиляюсь? При вас відкриваю Google, народ. Народний блогер гуглить. Народний блогер гуглить. Abrams X. Abrams X. І що? Та ну. Та ну. Ну, ежектора, типу, немає. <clears throat> Ну, типу, є. Ну, я не бачу його прям виразно. Ну, прям якось виразно я його тут не бачу. Можливо, його тут немає. Ну, в принципі, це й е, відносно логічно, тому що а навіщо тобі ежектор, якщо екіпажу в башті немає? Так ось.
Їдемо далі. Окрім гармати, як я вже сказав, сто двадцятиміліметрової гладкоствольної, тут є тридцятиміліметрова турель. Ось це вже цікаво, знаєте чому? Тому що, як показала, ну, як показав досвід нашої війни, то дрони дуже сильно напрягають танчики. Ну прям серйозно напрягають. І поєднання штучного інтелекту в майбутньому з тридцятиміліметровою зеніткою, фактично, на башті танку, навіть якщо без штучного інтелекту, а просто сама зенітка на башті танку, це прям дуже цікаво. Самі розумієте чому? Тому що летить дрончик, черга, дрончик вже не летить. Цікаво? Однозначно. Окрім цього, тридцятиміліметрові боєприпаси – це вам вже не великокаліберний кулемет. Цього цілком достатньо для того, щоб знищувати, ну, таку досить велику, точніше, такий досить великий перелік так, бойових машин піхоти. Тобто не тільки радянські, китайські там ще, ну, всілякі ось такі, які схожі на них і не мають якогось серйозного захисту. Та навіть спрут ес де можна з нею розвалити, тому що броні ось цієї шляпи, ну, сильно прям немає. І це круто, тому що, ну, навіть не треба використовувати основну гармату, просто робиш бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, і все, і спрута немає. Кайф, кайф. Їдемо далі. Тут з'явилася силова установка гібридна. Ну, тобто, само собою, зараз я можу вам так поумнічати, сказати, що а, ви знали, що перша, ну, або взагалі-то не перша. Ну, добре, скажемо, що перша. Взагалі, перша гібридна установка з'явилася ще на... Е, ні. Ні, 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 не на Тигр Порше. На Тигр Порше була електромеханічна трансмісія. А ось гібридна установка, наче вперше з'явилася на Маусі. Саме так, начебто. Чи ні? Чи ні? Чи начебто все ж таки на Тигр Порше була перша? Начебто все ж таки на ньому, тому що у них, в принципі, однаковий принцип ось це електромеханічної трансмісії, так? І, в принципі, там ж принцип такий, що двигун виступає в ролі генератора. До речі, у Радянського Союзу наче був прототип ІС шість, так, або ж ІС шість, коротше, шостого ІСа, шостого діда, з також електричною трансмісією, якщо ви не знали, до речі. Тому, взагалі, в теорії шість, ну, як він взагалі, ну, пішов у серію, міг би їздити з тією самою швидкістю вперед, що й назад. Знову ж таки, за рахунок особливостей своєї трансмісії. Ось такий вам фактик-приколяктик. Е, що у нас тут? Тут у нас, ну, повертаючись до Abrams X, гібридна силова установка. Е, що це означає? Ну, знову ж таки, в, Абра... в Маусі не гібрид був прям конкретний, але, ну, можна сказати, що типу гібрид, окей, да? Е, тут саме по типу гібрида. Що це означає? Це означає те, що танчик може їхати як використовуючи як, Свій там дизельний двигун, тому що Cummins – це дизельний двигун, а тут саме від фірми Cummins він має стояти. Так і електрична тяга. Що це може нам дати? Ну, по-перше, це економія пального, так? Як під час руху, так і під час стояння на місці, тому що не треба вмикати основний двигун. Друге, це нам дає можливість переміщуватися з меншим шумом на довкіллі. Тобто, коли танчик рухається, він не так сильно шумить, не такий створюється прям галас і, власне, кайф. Ну, тобто, дійсно, танчик їде, галасу немає, і ворог не знає, що ви тут. Я вважаю, це круто. Як ви вважаєте, можете написати в коментарі. <clears throat> До речі, тут ще є спарений з гарматою кулемет, так розумію, класика сім шістдесят два, як же всім не начхати. Це, в принципі, і усьо, насправді, що стосується інновацій в цьому танчику, ну, якщо казати серйозно. Тобто це у нас безлюдна башта, це у нас автомат заряджання, це тридцятиміліметрова дистанційно керована турель, це штучний інтелект, це бронекапсула для екіпажу і три члени екіпажу, тобто на одного менше. Ну і КАЗ-трофі, тобто комплекс активного захисту, який може збивати ракети. Ну і, само собою, гібридна установка. Усьо. Це, в принципі, по інноваціям. По недолікам. Чому я тоді вам казав за оцей Т Т Б чи Т Т Д? Господи, давайте загуглимо і подивимось, як він там правильно. Наче він там був Т Т Д. Ті Ті Ді, давай. Ті Ті Ді tank, Ті Ті Ді tank, tank, Ті Ті Ді tank. Yes, no. No, народ. Коротше, яка взагалі різниця? Не будемо вже займатися такою фігньою. Ось той Abrams з безлюдною баштою, коротше. Е, так ось, в чому прикол? Прикол в тому, що на ньому не так багато якихось зовнішніх деталей, тобто він такий більш зализаний і видно по ньому, що він може витримати удар ворожий. Abrams X, ну подивіться на нього, він виглядає як велика цяцька, тобто велика цяцька для якогось дуже багатого дядьки, тому що подивіться, банально, я вже не кажу за камери, ну, тобто за ось ці е, прилади спостереження, за сам модуль е, гармати, оцей тридцятиміліметровий, який, ну, самі розумієте, якщо в нього влучить такий самий тридцятий боєприпас, він просто вийде з ладу. Ну, тобто виглядає він круто, але треба розуміти, що обстріл навіть з великокаліберної, з великокаліберного кулемету воно не переживе. Тобто просто берете утьос і все. Ну, тобто усе, усьому, всьому прийде гембель. Прям капітальний. Я, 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 вам, я вам серйозно кажу, у цьому всьому просто прийде капець, кінець, гайки, кранти.
Е, я вже не кажу за якийсь фугас від Т сімдесят два, самі розумієте, ті, хто розуміють, е, який може прилетіти в башту цього танчику. Уламки, вибухова хвиля просто, ну, зні, е, яко, зведе на нівець усю ось цю технологічність і багатокамерність цього танчику. Плюс, подивіться на верхню лобову деталь, точніше навіть на лоб корпусу. Ви бачите, е, ось там, де відкритий люк, товщину верхньої лобової деталі. Е, прикол в тому, що приблизно така сама товщина і у базового Abrams X. Зрозуміло, так? Тепер дивимося на передню частину його корпусу. Бачите, такий прикольний виріз, у нього там, де такі ще буковки G D, типу General Dynamics. Це виріз там під камери у нього в передній частині корпусу. Як ви думаєте, <clears throat> дивлячись на ось ці два таких приколи, так, тобто на товщину і на таке розташування камер, і на такий виріз, скільки в нього там броні? Ну, тобто, наскільки дійсно цей танчик захищений від обстрілу? Башта окей, в принципі, добре. Дивимося на відстань, в принципі, від початку його щок і до камер. Ну, габарит непоганий, але, знову ж таки, далеко не рекордний, але окей, але маска... Маска не виглядає якоюсь дуже сильно захищеною. Ось ці трикутнички, які є на базових, ну не на базових, а на звичайних Абрамсах, які, до речі, є вразливим місцем для Абрамса, також тут залишились, тобто вони це не виправили чомусь. Так, ну тобто, ну, взагалі там зрозуміло, наче чомусь, там воно чи обмежує поворот башти, чи воно люкам заважає відкриватися, чи що. Ну, коротше, в будь-якому випадку можна було якось тоді вже іншу башту розробити, але це вразливе місце, і вони його не позбулися, що я вважаю якось, ну, не дуже добре. Самі розумієте. Тобто, якось воно все більше схоже на велику дорогу цяцьку, аніж на, аніж на реальну машину, яка може вести бойові дії. Тобто виглядає круто, прогресивно, багато всілякого такого цікавого і крутого, але е, мені здається, що на практиці воно буде, ну, таке собі. Я не кажу, що він буде неефективний. Він то буде ефективний, але питання, скільки він буде ефективний на поле бою в умовах там, ну, реального бою, так? Тобто, коли прям відбувається справжнє пекло. Це питання. Це дійсно питання, тому що, ну, не знаю, якось прям надійно ця вся історія не виглядає. Ось прямо, прям, чесно кажу. Знаєте, що мені це чомусь нагадує? Мені це нагадує Леопард один. Тобто це такий собі типу Леопард один сучасності. Швидкий, так, тобто напічканий усім, чим тільки можна, який може дійсно вражати ворожу техніку, і можна навіть захищатися від дронів, так, тобто в цій адаптації, але броні нема. Ну, тобто, ну, вона тут типу є, але типу нема.
Це печально. Це печально. Тобто, підбиваючи підсумки по Abrams X, е, машинка то цікава, так, тобто, ну, однозначно цікава, просто величезна купа нововведень, величезна купа всіляких технологій, це все дуже круто. Але якось воно все не дуже кле... клеїться на те, що воно буде використовуватися саме в такому вигляді в реальних бойових діях. Я розумію, що це демонстратор технологій, що це прототип, але те, як воно виглядає, ну таке, більше схоже просто на якийсь маркетинговий хід, для того, щоб просто показати, що ось у нас є така тятька. Все. Ну тобто, більше я в цьому нічого такого не вбачаю. Тому і дійсно інколи хочеться з Abrams X якось так трішечки посміятися, тому що, ну, він просто смішний моментами. Ось і все. Е, якось так, народ. А наскільки він актуальний? Ну, якщо, якщо зробити нормальну броню і нормальну стійкість проти обстрілів банально з великокаліберних кулеметів, то більше ніж актуальний, тому що дійсно дуже багато крутих нововведень. Ну, дійсно, прям дуже багато. Особливо мене зацікавила технологія з штучним інтелектом. Дуже цікаво, як вона працює. Тобто, як воно було б реалізовано в подальшому, якщо проекти взагалі не закриють. Так, ну, а це таке може дійсно цілком відбутися. Тому якось так. Тобто, дійсно виглядає цікаво, виглядає прикольно. Але, ну, таке. Тобто, щось сире і невпевнено, так би мовити. Я сподіваюся, що цей подкастик вам сподобався. Свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі стосовно танчиків. Також можете перейти до нашого телеграму, де ви зможете проголосувати за техніку або тему для відео на огляд. І, власне, потім відео про цей танчик вийде на цьому каналі. Тому що чим більше голосів, тим швидше відео виходять. Також підписуйтесь на цей канал, тому що окрім відосиків, тут також проходять стріми, веселі стріми. Ті, хто зрозумів, ті зрозумів. І можете приходити на наш Діскорд, наш офіційний Діскорд. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Бережіть себе та Україну.